Вітаю вас, друзі, вітаю. П'ятниця, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ну що, другий буремний ранок і такий тяжкий ранок сьогодні взагалі. Такого обстрілу, я не знаю по кількості, кількості може і не багато, і не 120 чи 150, як колись було. Але те, що вони витворяють зараз, вони навчилися. Ну, навчилися, добре навчилися. І нам треба вчитися оборонятися і так далі. Ви дивіться, і шахеди, і кінжали, і ракети по всій Україні літають. І це вже другий день такий, і все це заморочує так, що просто наші воїни, ну, тяжко, дуже тяжко, але вони справляються як можуть з тим, що у них є. Якби було більше, то ви знаєте, ну, ми б могли не те, що купол зробити, ми б могли закрити наше небо і плювати нам було б на обстріли, плювати б нам було на Московію, на все. Але у нас класні партнери. У нас партнери класні. Вони люблять, вони будуть допомагати. Ні, вони зроблять все, щоб ми виграли. І все, щоб Росія не виграла, все вони зроблять. Вони нас підтримують, дуже підтримують, але не дають. Підтримують всі. І схвильовані всі. Отака приблизна система. Да, у нас от, дивіться, залишилось дуже мало наших справжніх друзів, справжніх партнерів. Ну, дуже мало. Одна з них – це Чехія. Ніколи я не думав, та й багато хто з вас не думав, що чехи ось так от будуть себе поводити. Я не знаю їхніх причин. Вони є різні. Вони є різні. Повірте, там, скажімо так, сердечної любові до українців, я в це не вірю. Ні від кого. Є різні, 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 різні. І це їхнє право, які у них причини. Але вони допомагають. Ось тихо, спокійно, уже тиждень, як передали два останніх гелікоптера Мі-24. Це радянські гелікоптери, ті, на яких ми літаємо, ті, на яких у нас пілоти можуть, і те, яке у нас озброєння ще яке залишається, може бути використано з цими гелікоптерами. Ну, те, що нам удобно. Два останніх. Більше таких гелікоптерів в Чехії нема. І чехи багато чого передають. Це ось, що останнє, це підтвердила міністерка оборони Яна Чернохова. Да? Ну, А снаряди чого варті? Ну, просто дійсно, тут подяка чехам. А то ми завжди кричали, та ось поляки наші друзі, та ось угорці наші друзі. Ну і що, поляки, угорці. А виходить румуни, виходить чехи, да? Ну, трошки <laughs> і ми помилялись, і всі помиляються. Вчорашні вже чітко з'ясовано, і по траєкторіям висчитано, висмотрено, да, просчитано, що вчорашня ціль була як розвідувальна ціль обстрілу Києва, так і одночасно це знищення головного управління розвідки Російської Федерації. Це правда. Да? Ну, щось не подобається росіянам в нашому Буданові, в нашій розвідці, ну не подобається. То ядами травлять, і там пострадала жінка його, то до цього було два обстріли, і там же здають, де знаходиться Буданов, де знаходиться Малюк, де знаходиться... Там також повно ще, повно. Ну ми, блін, я не знаю, як це можна здавати свою державу. І навіть якщо ти в душі росіянин, ну ти ж тут живеш. Друзі, нікого не пощадять. Нікого не пощадять, щоб росіянин, ти не росіянин. Як зараз живеться тим, хто на окупованих територіях, тих, хто ж чекав росіян? Я знаю, як живеться. Хреново живеться. Я знаю, як живеться в Росії тим, хто уїхав в Росію, да, і хочуть жити в Росію, колаборантів тих, і вони зараз в Росії після 14-го року, я маю на увазі. До тих, хто до 14-го, у кого там родини, діти народились, це зрозуміло, що вони вже росіяни. А ось ті, хто після 14-го уїхав, я вам знову хочу сказати, хреново їм там в Росії, повірте мені, хреново. Тому, ну, це треба зрозуміти, що росіяни нас хочуть знищити і вас разом з нами. Ну не буде нічого іншого, повірте. Ну, далі, от, ну, у нас є люди, які в це не вірять, які щось хочуть. Підпишіться, друзі, на мій канал, і ми далі підемо розмовляти. Підпишіться, поставте вподобайку, напишіть дзвоник, щоб ми були разом. Підтримуйте український YouTube. Це якщо це робота. Якщо не можемо нічого і нічим, ось це робота. Підтримуйте той, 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 той канал. Я не кажу, що сідайте всі до Ляшенка. Ви і так не йдете до Ляшенка, йдете до Фейгіних, до Курбанових, до фіг зна до кого, я не знаю. Ну то ваше. Ну, підтримайте і український. Ви ж живете в Україні. Всі українці, вони повинні підтримати своїх. Своїх.
Йдемо далі. От у нас все одно, чи генетика у нас така, чи ми складені такі, чи тисячоліття століттями такі. Ну як ми можемо ось дивіться, що твориться. Ми можемо трошки забути, ми можемо трошки відпочивати, а ми можемо красти, красти, дурити, обдурювати. Ось дивіться, є такий Вова Бугров, ректор Київського національного університету, друзі, імені Тараса Шевченка. І ось нещодавно він став власником квартири в елітному житловому комплексі, який називається White Lines, що він розташований в мальовничому місті столиці. Да? 21 грудня 23 року він оформив, 21 грудня 23 року він оформив на себе двокімнатну квартиру площадю 75 квадратних метрів. Подібні квартири в цьому ЖК коштують від 200 тисяч доларів і вище, 200 тисяч і вище. Кореспондент питає на зустрічі, от був на зустрічі, і звідкіля? Звідкіля? Вова, откуда деньги, Вова? Гроші откуда? Гроші? Нічого не може пояснити. Нічого Володимир Бугров пояснити не може. В кінці він взагалі плюнув на всіх, сказав, не втручайтесь в моє особисте життя. Яке ж це особисте життя? Особисте – це в спальні, в кроваті, да, там, або з жінками, з чоловіками. Це ще особисте. А якщо ти ректор, Вова, і у тебе звідкилясь беруться такі гроші, і ти купуєш такі квартири, це не особисте життя. Це не особисте життя. Як не особисте життя у колишнього голови обласної військової адміністрації Донецької області, а нині керівника антимонопольного комітету Кириленка, да, Павла Кириленка. Це я піднімав питання по Кириленку, ну, декілька разів. Але хто я такий? Хто я такий, щоб мене взагалі слухати? Ні людям це б не було не цікаво, ні передивлянь, ні розповсюджень, нічого не було. Ні владі, нікому. Ну, щось не так з Кириленком, ну, щось не так. От як призначили його там в 19-му році, і отак от ось він і пропрацював. Єдиний губернатор, якого не міняли всі роки з приходом його на владу і з приходом Володимира Зеленського на президента. Єдиний. Ну, я просто задавав собі питання, а чому? А що такого на моїй Донеччині, а я жив там, зробила ця людина?
Взагалі нічого. Як і Жебривський до нього, як і інші, взагалі нічого. Так от, родина цього Павла Кириленка з 20 по 23 роки, з 20 по 20, 21, 22, 23, за 4 роки придбала нерухомості вартістю на понад 70 мільйонів гривень. Ну, немає такої зарплатні у Кириленка за всі 4 роки. Ну, немає, хоч він і голова військово-цивільної адміністрації. Немає 70 мільйонів. Ну, давайте по самим крутим міркам, я не знаю, ну хай 5 мільйонів він заробляв за рік. <laughs> Ну, я не знаю, це що за у нього зарплатня. Це 25. А вирахування, а життя, а все інше. А він понад 70 мільйонів. Це що, воюємо? Це людина воює? Ні, ні. Це людина не воює. Ну і останнє хочу я вам що сказати, да? Яку ми чекаємо допомогу? Від кого ми чекаємо допомогу? От Російська Федерація, Роскосмос запускає ракету «Союз 2.1А» з кораблем «Союз МС-25». Да, на 23 березня буде запуск цієї ракети. Екіпаж. Российский космонавт Олег Новицкий, представительница Беларуси Марина Василевская и та-да-да-дам, астронавт США НАСА Трейсі Дайсон. Ще раз. США, астронавт НАСА Трейсі Дайсон. Говорити щось далі. От щось далі продовжувати говорити. Санкції, ракети з деталями всього світу, загиблі наші діти, розбиті дамби, знищена електрика. Казати про щось. Олег Новіцький, Марина Василевська, Трейсі Донсон. Тому, друзі, не можна сподіватися, не можна надіятися, не можна говорити, вони нам повинні. Ні, це треба забути. Я хочу подякувати тим, хто це розуміє. Ми тільки разом можемо, тільки сплотившись, да, згуртувавшись. Я хочу подякувати тим, хто це розуміє. Щоб менше було таких обстрілів, потрібно Потрібно, люди воюють, люди життя віддають, а і ми повинні. І ми повинні воювати. Не всі життя можуть видавати, не всі можуть воювати, але допомагати можуть всі. Я хочу подякувати за донати Нігматуліні Ірині, Монобанк, пані Тетяни, просила не називати прізвище. Величезна вам подяка, пані Тетяна. Це постійна наша теж донаторка, постійна наша, ну, я не знаю, ну, подруга наша, Бобир Людмилі. Також Монобанк вчора хтось о 21:17. Яценко Лідії на канал, на підтримку каналу я особисто. Щиро вам дякую, Лідія. Бурулін Сергій, на мій розсуд. Дякую, Сергій. Я зрозумів, куди буде потрібно більше, чи спальники, чи куди вирішимо, чи дрони, туди воно і піде. Велика вам подяка, Сергій. Лепеленко Алла, 50 на 50, канал і допомога ЗСУ. Дякую вам, дякую особисто, Алла, велика подяка. І Бивзюк Дмитро на дрони. Я починаю збирати окремо на дрони і чекаю ваші пропозиції. Там було 2 чи 3 пропозиції, ну це дуже мало. Напишіть, що ми будемо робити. Або будемо робити мікс і дрони, і спальники. Або, може, перейдемо чи на дрони, чи назад на спальники. Напишіть, будь ласка, друзі. Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте. Я ще хочу вас, ще раз вас, не те, що попередити. Працюйте з тими, кому ви довіряєте. Працюйте з тими, кому ви вірите. Не біжіть куди завгодно, не біжіть родина, близькі, рідні, земляки, знайомі. Ну, або тим, кому вірите і довіряєте. Все. Я щиро вам дякую за все. Ми разом. Ми переможемо однозначно. І до вечора. Україна переможе.